Тебе також стосується. Для кого буде ця земля? Для кого ця природа? Вона як досконалість вічна і як велична врода. Дивують нас ліси, поля і спів земних птахів. Краси тут безліч, та все рівно найбільше тут гріхів. В людей ненависті мішок і суму, кривди, болю. Якби ви знали, що можливо змінити з Богом долю. Багато чула, що говорять, давно життя набридло. Відкрийте очі, грішні люди, бо вам краси не видно. Шляхом ідете непрямим, болить та правда й руки. На себе подивіться всі, навіщо вам ці муки? Не бійтесь Бога, бо Він баче, народе, помолися, благаю вас словами Бога, у світі ти змінися. До чого ми дійдем разом? Шляху нема й не буде. На нас подивиться Господь і, мабуть, нас забуде. Загляньте в душу ви порожню, яку занапастили туди ви зло і смерть, ненависть і сатану впустили. Відкрийте очі, сонце гріє, веселка вам сміється, з ваших добрих, ніжних рук водиці птах нап'ється. Підіть до лісу, до річок, де люди всі щасливі, а вам ще 30 нема, а ви всі злі й сиві. Погляньте в небо, воно чисте, високе і величне. Та я забула, що прекрасне то вам таке незвичне. Ви будете колись батьками, та ви батьки, можливо, побачите красу земну для кожного важливо, живіть душею, а не тілом, бо та душа пуста. Радійте, смійтесь і кохайте до років хоча б 100.